Добрий день, Україна, добрий день, друзі. У нас трохи дощики, і паузу між дощиками робимо перше мульчу соломою. Якщо не помиляюсь, була пшениця. Це в мене сама гаряча точка для рослин. Посадили таку саму півонію Сара Бернар, яка може витримати таку саму південну гарячу точку. Після прополювання півонії, вони вже прополоті земля, волога, починаємо мульчувати. Це зараз початок, це перший шар, а через дві неділі вже буде другий шар. Так мені рекомендували, щоб вона краще вляглась після поливу, після першого шару, потім знову нанести другий шар. Втримує мульчу, втримує вологу мульча, робить, трохи захищає від бур'янів, це ми побачимо на протязі літа. Збиває температуру, якраз тут дуже-дуже висока температура. Збиває температура ґрунту, втримує вологу, ну і плюс е, солома завжди дає потім і живлення для рослин. Кажуть, що вистачає соломи на два роки. Ну, спробуємо, побачимо, як буде. Поки виглядає дуже декоративно, <laughs> дуже гарно.